Низький уклін З С У за, то- за, проведений, за проведену ігру. Що я можу сказати? По першому таймі ми підстроїлись під суперника. В другому таймі дві грубі дві помилки ми зробили. При счёті два нуль, ну, хлопці молодці, проявили характер, вирвали перемогу і спрацювала заміна. Прибавили швидкість. За счёт швидкості ми перемогли.
При рахунку два нуль, чи могли ви передбачити, що взагалі так все може змінитися? І за рахунок чого, на ваш погляд, взагалі так кардинально все змінилося?
Передбачити, ну, як вам сказати, я вам скажу, пов- повлияла заміна. М, в- Хлопці прибавили в швидкості. Тому при такій погоді, при жарі.
То якась безпосередньо одна заміна чи всі заміни?
Ні, всі, всі, багато хлопців прийшли з свіжими силами і по- почалася гра.
Епізод з пенальті. Що бачили, як взагалі? Чи...
Я не бачив. Я, не, я чесно, я не побачив, то треба дивитися, при- придивлятися.
Ну і останні вже секунди Хома відбігав дев'яносто хвилин, тут такий рейд робить. Вас це здивувало, чи ви десь
Нормально, він молодий хлопець, здоров'я має.